Доброго дня, з вами підприємство «Ортопед». Сьогодні ми вам розповімо про спальний мішок-ковдру СМК. Даний спальний мішок призначений для відпочинку, а також використовується туристами, альпіністами, спелеологами, водіями-далекобійниками і військовими підрозділами в похідних умовах. Цей мішок має прямокутну форму і застібається за допомогою блискавки. Спальний мішок цього типу можна розстебнути і використовувати як звичайну ковдру. Форма спального мішка забезпечує кращу ізоляцію від холоду, ніж звичайне покривало, а також додаткову амортизацію. Тканина даного виробу надійно зшита, що дозволяє використовувати його як засіб для переміщення та евакуації людини по землі у випадку поранення або травмування, як за капелюх, так і за спеціальні ремені-тримачі. Зовнішній матеріал, з якого виготовляються наші спальні мішки, це тканина Оксфорд або тканина Бриз, які є вологостійкими. Габаритні дані наших спальних мішків наступні: довжина 2045 мм, а ширина може бути 730 мм, 850 мм та 950 мм в залежності від моделі. Самі ж мішки та чохли до них можуть бути двох кольорів на вибір покупця: або хакі, або вишневий. Зараз на відео ви спостерігаєте спальний мішок вишневого кольору у зібраному стані та в чохлі. Чохол для спального мішка також зроблений з вологостійкої тканини і обладнаний трьома ручками для зручності в його кріпленні та транспортування. Для його замовлення пишіть нам в інстаграмі в Директ або телефонуйте за номерами, які зараз бачите на екрані. Чекаємо на ваші звернення.